Як не глохнути після пішохідних та світлофорів? Є якась гарна порада. Чому ми глохнемо? Тому що наша увага не там. Наша увага зосереджена на тому, як би це пошвидше рушити, щоб заднім не заважати. І ми думаємо про те, що ззаду нас зараз почнуть сигналити, доганяти, щось там ми будемо всім заважати. І, звісно ж, наша увага не там. А давайте ми під час рушання будемо думати про те, як спокійно і гарно рушити. І тоді ви спокійно, гарно рушите, не заглохнувши і не створивши нікому ніяких е, незручностей собі в першу чергу. Тобто, все залежить від того, де ваша увага. Чому так виглядає, що в безпечних умовах або на майданчику ви рушали добре, а виїжджаєте в місто, перестаєте рушати добре? Все справа в тому, про що ви думаєте. Де наша увага, такий і результат. Якщо ми думаємо про те, як ми відпускаємо зчеплення, слухаємо точку утримання, ось вона знайшлась, да, тепер газ тиснемо і машинка їде, то, звісно, машина поїде не заглохнувши. Но якщо ми думаємо, блін, треба швидше рушити, бо ззаду під'їжджають уже. Все, все, можете забути, ви заглохнете дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Порада – зосередитись на тому, як рушити, а не на тому, як би не заважати заднім. Правда ж є таке відчуття, коли ми хочемо рушити, ми вже прям налаштовуємося, що от зараз почнуть сигналити. Ми, ми ніби вже очікуємо, що зараз почнуть сигналити. Оце от ваше очікування – це переведення уваги не на те.